Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо смачні та хрусткі медальйони хека на сковороді. Поїхали! Беремо два медальйони хека. Оскільки вони досить товсті, ми розрізаємо їх навпіл. Так вони краще та швидше приготуються. Беремо панірувальні сухарі, борошно та яйця. До яєць додаємо сіль, чорний молотий перець та все ретельно перемішуємо. У сковорідку наливаємо рослинну олію та розігріваємо її. Медальйони хека добре обмочуємо в яйці, а потім обгортаємо борошном. Опускаємо знову в яйце і вже потім паніруємо в сухарях. Викладаємо на сковорідку та обсмажуємо 5-7 хвилин на повільному вогні. Перевертаємо та ще готуємо 2-3 хвилини. Рибу викладаємо на паперові рушники, щоб стекла зайва олія. Хек вийшов дуже смачним, хрустким ззовні та ніжним всередині. Сюди підійде практично будь-який овочевий гарнір, варена крупа, макарони. Вибирайте, що вам більше подобається. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і які способи приготування медальйонів хека ви знаєте. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І будьте здорові!